Доброго ранку, малята! В народі кажуть, хліб всьому голова. В цих словах закладена вікова мудрість українського народу. Якщо буде хліб, буде мир, буде щастя народу нашої країни. Де є хліб і вода, там вже немає голоду. З давніх давен наш народ понад усе цінує хліб. Хліб – це достаток в усі часи. Слово «хліб» люди вимовляли з пошаною, тому що він – основа людського життя. Як правило, до всіх страв додають хліб, бо без хліба немає обіда, кажуть у народі. А починається хліб з колоска. В кожнім колосі зерно світиться янтарне, бо трудились на землі люди всі ударно, наче сонце на столі свіжа паляниця, бо на славу уродила золота пшениця. Малята, пропоную зробити колосок в техніці оригамі.